Цю інформаційну годину також розпочинаємо із обговорення. З нами на прямому зв'язку Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, прямо із Запоріжжя. Пане Костянтине, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Давайте детальніше обговоримо, яка наразі ситуація у Запоріжжі, тому що відомо, що за минулу добу було зафіксовано рекордну кількість ворожих обстрілів – 224 по 21 населеному пункту. Крім того, ще зафіксовано 34 руйнування цивільних об'єктів. І за даними Генштабу, на Запорізькому напрямку від танкового, мінометного та артилерійського вогню постраждали понад 20 населених пунктів. Якою є наразі оперативна ситуація на території Запоріжжя? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, дивіться, те, що відбулося, цього слід було очікувати, тому що росіяни не приховували і до того ж своїх планів, до того ж вони намагалися там десь на певних напрямках піти в атаку, десь вони заходили в певні сірі зони, потім звідти виходили, але при цьому робили вкиди, що вони нібито там беруть під контроль певні населені пункти в сторону обласного центру. І, на жаль, поважні закордонні аналітичні центри підхоплювали ці вкиди і починали поширювати інформацію про нібито якийсь там міфічний наступ росіян. Крім того, ворог активно готувався останні тижні, і ми повідомляли про це в своїх включеннях, що вони такі типу полігони влаштовували, де вчилися стріляти з саушек, з мінометів. Відповідно, от такий результат ми сьогодні побачили, але разом з тим, якщо перейти до позитивних новин, то з боку українських збройних сил, українських захисників окупантам теж поприлітало добряче, набили їм там і військові склади озброєння, і техніку їм там підбили, напалили нормально, і затрьохсотили, задвохсотили їх, але ситуація залишається напруженою. І крім того, значить, вони зараз перейшли до такої тактики, росіяни, що кожного дня десь близько 8-9 вечора вони починають рухати по окупованій території пускові установки оці С-300. І, на жаль, в окремі дні прилітало, зокрема, в громади Запорізького району з цих пускових установок були руйнування і були травмовані люди, якби, в тому числі і по обласному центру прилітало.
Пане Костянтине, також не можу не запитати, чи може свідчити отака от масованість обстрілів по території Запоріжжя і області, зокрема про те, що росіяни, можливо, готують якийсь певний активний наступ саме на цьому напрямку і, відповідно, таким самим чином, тому що ми ж бачили, як вони воюють на Донеччині, ми бачили, як вони воюють на Луганщині, стираючи просто населені пункти з лиця землі. Тут наразі, як на мене, відбувається та сама історія. Чи можемо ми казати про те, що це йде якась певна підготовка такого більш активного напрямку, наступу на Запорізькому напрямку?
Ви абсолютно слушно зауважили, що вони намагаються зіграти донецький сценарій стосовно випалювання. Вони ж у нас є деякі громади, які вони навіть випалюють фосфорними снарядами і неодноразово знищують все під ноль, стирають. Крім того, вони зараз активно грають ще один донецький сценарій десь 14-15 років, коли вони масово обстрілюють наші позиції, викликаючи зворотній вогонь у відповідь, потім прилітає, якусь там хату розбомбили, тут же приїжджають російські журналісти, російські, точніше пропагандисти, і починають знімати сюжети про те, як українські карателі обстрілюють цивільну інфраструктуру. Ми, зокрема, зафіксували на території Запорізької області пропагандистів Russia Today і РІА Новості. От вони постійно, абсолютно випадково з'являються в місцях прильотів. Ну і крім того, росіяни проводять бойове злагодження, як-не-як там вони навчаються. Планів наступати на обласний центр вони не приховують, це у них стоїть задача, але їхні оці спроби наступу на тих чи інших ділянках фронту натикаються на гідну відсіч наших хлопців.
Якщо говорити, зокрема, про Запоріжжя та область, яка наразі там гуманітарна ситуація і чи забезпечені всім, зокрема, також і військові?
Ну, ситуація, якщо ми приберемо суто обстріли і військові, да, такі фронтові питання, то є перебої з електропостачанням, вводяться у нас планові відключення. Буває таке, що є і планові, і аварійні відключення, і якщо раніше там проміжок оцей часовий відключення був 3 години, то в певні дні досягає 5 годин. Деякі райони, зокрема обласного центру, райони, мікрорайони сидять без світла від 6 до 12 годин. Така є теж інформація. Декілька разів ми фіксували те, що повністю зникав мобільний зв'язок, мобільний інтернет. Це результати, зокрема, і обстрілів російських ракетами. Стосовно забезпечення гуманітарного, то, в принципі, потребуючі мають можливість, працюють різноманітні міжнародні, місцеві і національні гуманітарні місії, всім забезпечують. Також стосовно, ну, працюють ці заклади, якби, ну, таке місто працює, функціонує, проблем ніяких немає. Я ще стосовно от хотів затронути таке питання. Ми періодично працюємо з людьми, які виїжджають з окупованих територій, і от просто те, що от врізалося, знаєте, от Виїхала пані, вона пенсійного віку. Ну, не сказати, що вона там зовсім така проукраїнська, видно, ну, все-таки 10 місяців жити в інформаційному вакуумі воно дає. От вона розповідає, що росіяни їм пообіцяли кримські пенсії, що, мовляв, заживеш, бабуля, все буде класно. Ну, от, знаєте, я до війни працював викладачем економіки в університеті, ну, вірю в сухі цифри, поліз на російські сайти офіційні, відкрив її і показую. Дивіться, який рівень пенсії в Криму. Кримські пенсії одні з найнижчих в Росії. Нижче за Крим лише Калмикія, Адигея і Республіки Північного Кавказу. Кажу, про яке багатство вам не обіцяли? Розумієте, вони вважають, що як в Москві пенсії, так і в Криму. Тобто людям дурять, задурюють голови, вливають пропаганди, ну, повну ахінею несуть. Але, на жаль, знову ж таки, як би це цинічно не звучало, є деякі люди, яким в тому числі пропонували виїхати з окупованих територій, а вони не виїжджають, тому що вони вже собі оформили і російську пенсію, і на картку отримують українську пенсію, і доволі таки себе непогано чухають. Ну, я ж кажу, цинічно, але, на жаль, воно таке є, це реалії життя. І це, знову ж таки, ми повертаємось до ваших слів про донбаський сценарій. Те ж саме було і на Донбасі 14-15, коли місцевих жителів пенсійного віку підсаджували на ДНРівські чи російські пенсії, паралельно вони через пункти в'їзду-виїзду їздили, знімали українські пенсії з карток. Ну, так воно є. Ну що ж, ми військові хлопці, да, ми не впливаємо на це. Це вже треба вирішувати керівникам іншого рівня.
Пане Костянтине, після деокупації там певних населених пунктів, певних областей, відповідно, ми неодноразово бачили про те, як російські військові чинили воєнні злочини проти цивільного населення нашої держави. Чи відомо щось зараз щодо воєнних злочинів саме на території окупованого Запоріжжя?
Ми можемо, давайте так, я ж озвучую тільки те, що бачили наші хлопці безпосередньо, бо є підтвердження.
Так.
Чи можна це назвати військовим злочином примусову вакцинацію тим Спутник В, отой болтушка, яка незрозуміла, не сертифікована, примусовий медогляд дітей, збір їхніх персональних даних? Чи є, мабуть, є військовим злочином примусове вивезення українських дітей за кордон на незрозумілі спортивні змагання? А це ж дивіться, я сам спортсмен, самбіст, дзюдоїст, я розумію, що зараз дітвору вивезуть на якісь російські там змагання, а потім їм це аукнеться в подальшій їхній спортивній кар'єрі, тому що вони виступали під прапорами невизнаних територій. Чи військовий злочин, вони руйнують українські церкви, вони катують українських священників, катують, б'ють, а потім виганяють їх по морозу за так звана в них зараз активно працює примусова депортація. Вони людей просто виганяють за межі окупованих ними територій, відправляють до найближчого українського блокпосту. От буквально на цьому тижні була історія, що трьох людей з Бердянського району примусово виселили, вони просто пішки пішли в сторону контрольованої Україною території.
На підвал кидають, причому цікаво, що кидають як і простих жителів, так і жителів з проукраїнською чи активною соціальною позицією, так само і своїх активно кидають на підвал. Тобто у них вже, ну знаєте, в голові повний вінігрет, якби тут вже не розбереш, чи може вони по принципу «бей своїх, щоб чужі боялись», так вони всіх взагалі б'ють. Ну, відповідно, я думаю, що, ну, звісно, не хочеться в це вірити, але десь розуміємо, що коли ми звільнимо території, то ми побачимо з історії, як було на Харківщині, як було в Бучі, оці катівні в Херсонщині. Ну, я думаю, що ми це все побачимо. Не хочеться, звісно, в це вірити, але, ну, реалії дуже суворі.
Ви розповідали про пенсіонерку, якій обіцяли кримські зарплатні і ой, зарплатні, перепрошую, пенсії. І відповідно знову ж таки таке назріло питання: а чи є зараз можливість евакуюватися з тимчасово окупованої території Запоріжжя у тамтешніх людей? Чи все ж таки як такої немає?
Повертаючись до своїх слів, єдиний реальний варіант евакуації зараз – це коли тебе примусово депортують росіяни. Оце реально працюючи. Як таких раніше, там у нас була дорога життя через певні населені пункти, зараз вона не працює. По-перше, дощі бувають проливні. По-друге, росіяни обстрілюють. Вони неодноразово, буває, випускають колони і починають над головами у людей стріляти. Але зараз вони так активно не випускають, тому що, по-перше, люди для них це живий щит. По-друге, чоловіки працездатного віку – це потенційні мобілізовані для них. Ну і по-третє, вони ж, якщо люди виїжджають з території, то відповідно руйнується створена ними хвора картинка про щасливе життя на окупованих Росією території, а вони дуже активно це пхають і роблять інформаційні вкиди, що нібито це навпаки з України на окуповану Запоріжчину переїжджають люди. От буквально вкид вчорашнього дня, що нібито в Енергодарі все чудово, все працює, житлово-комунальна сфера, люди щасливі повертаються, Україна не дає. Брехня абсолютна, не повертаються туди люди, до того ж росіяни своїми обстрілами території довкола атомної станції порушили систему теплозабезпечення, енергозабезпечення. Тобто, по суті, вони енергетичну столицю Запорізької області залишили без стабільного енергопостачання. Ось реалії руського міра.
Також сьогодні в Генштабі повідомлялося про те, що в Енергодарі окупанти займають об'єкти цивільної інфраструктури, там, до прикладу, ті самі школи, дитячі садочки, задля розміщення особового складу. Якою взагалі є ситуація в Енергодарі, окрім того, що вони продовжують обстрілювати територію поблизу Запорізької атомної електростанції?
Стосовно розміщення в цивільній інфраструктурі, це так робили в Мелітополі, де на території шкіл і освітніх закладів розміщували військові підрозділи. Ситуація дуже напружена, залишати Енергодар вони не збираються, для них це щит, і судячи з тої інформації, яка надходить з окупованих територій, вони це відверто говорять. Тобто вони відверто шантажують світове співтовариство. Знову до Запорізької області приїжджав отой радник російського Росатома, якого розкрили, що він насправді працював в обезьянному питомнику десь в Сухумі. Знову цей клоун приїжджав, знову вони щось там з гауляйтером Балицьким рішали, вирішували, але залишати, я ж кажу, атомну станцію вони не збираються.
Давайте також поспілкуємось про ту зброю, яку ми очікуємо, яку вже анонсували міжнародні партнери, тому що ви як професійний військовий, ви можете вже певним своїм таким професійним поглядом дивитись на цю зброю, наскільки вона нам допоможе на фронті безпосередньо, чи достатня кількість цієї зброї, і що з того переліку, що от ми бачимо в новинах, є найнеобхіднішим наразі для української армії, на вашу думку?
Ну, я не професійний військовий, я доброволець, якби. Там є хлопці, які більше з цим працюють і з різними сучасними видами озброєння. Звісно, дуже потрібна вона нам. Дуже велика потреба в безпілотниках зараз дуже велика, тому що, зокрема, на Запорізькому напрямку, я поясню, чому. Тому що росіяни, по-перше, дуже багато їм навезли безпілотників, а по-друге, їм завезли протидронові рушниці, якими вони активно збивають наші дрони, садять їх і ведуть антидронову боротьбу. От те, що я можу озвучити в прямому ефірі, ті, які є нагальні потреби. Якщо є бажаючі допомогти нашим хлопцям, шукайте на Фейсбуці «Легіон Свободи», там є всі контактні дані, всі потреби. Будь ласка, нашим хлопцям безпосередньо забезпечимо повну звітність, прозорість, якби, відзвітуємо за кожну гривню донату.
Пане Костянтине, також хотів запитати вас щодо оборонних споруд, які також на тимчасово окупованих територіях там будували росіяни. Зокрема, мова йде також про тимчасово окупований Крим, тому що це один з таких найрозповсюдженіших фактів, що росіяни там вибудовують не одну лінію оборони. Якщо говорити про запорізький напрямок, чи будуються там фортифікаційні певні споруди задля того, аби і також певним чином займали росіяни оборону на своїх позиціях на тимчасово окупованих територіях?
Будують різноманітні, і ми з вами в ефірі вашого каналу говорили, що цим займаються, керують доволі такі грамотні офіцери інженерних військ російських і артилеристи. Це можуть бути так звані зуби дракона, широко розпіарені. По-друге, це мінні поля, мінна різні загороджувальні споруди. Також вони колючим дротом Оплутали там певні ділянки фронту. Ми навіть посміялися, що росіяни за колючим дротом будують свій руський мір, райські условия, ну як в Радянському Союзі, процвітаюча країна за колючим дротом. Також різні там оці всі окопи, траншеї, вони в тому числі добровільно примусово залучають цивільне населення на будівництво цих траншей, заохочують різноманітними грошовими виплатами. Тобто вони все-таки, ну, грамотно будують, треба віддати цьому належне.
Пане Костянтине, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Я дякую за те, що продовжуєте робити усе можливе для того, аби наша перемога була якомога ближчою. Нагадую, з нами на відеозв'язку Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Детальніше говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку. Дякую ще раз.
І вам дякую, все добре.